Як на мене, це надважливі речі в сьогоднішній час, тому що дуже непроста, дуже важка ситуація в нашій країні. І сьогодні наші дітки, напевно, не отримують того, на що заслуговують. Тому наша місія на сьогодні, і не тільки наша. Я запрошую всю нашу країну, в кого є змога приймати участь у подібних проєктах, заходах і так далі. Тому що дітки – це наше майбутнє, це наше покоління, яке і буде формувати нашу країну в майбутньому, і це наше обличчя, тому ми маємо максимально дбати за них.
Ну, просто в даний час я вважаю, що це дуже важливо, тому що з цих діточок, ну, і так дуже багато, умовно кажучи, проблем, мало щастя, мало хороших емоцій. І ми для того тут збираємося, щоб максимально подарувати їм щастя, радість, і щоб у них були хоч якісь позитивні емоції в такий тяжкий і важкий час.
Дуже всі позитивні вони, і це такий неперевершений шанс пограти з професіоналами, отримати собі майбутній досвід.
Я дуже багато ловив, коли били, захищав свою славу, щоб ми виграли, і це так і сталося, ми виграли.
Ну, мені сподобалось більш-менш там, де ми грали дуже футбол.
Ну, я мрію стати футболістом. Ну, і щоб я грав за команду Вереса і на цьому стадіоні.
Ну, тут, напевно, два виміри. Ну, перший – це все-таки діти. Зараз ми всі розуміємо, що футбол може об'єднувати, і ми в Вересі це прекрасно розуміємо. І діти – це наше майбутнє.